Questa iniziativa che il Papa ha preso è un'iniziativa che non è soltanto una cosa di aiuto alle persone povere.
Цю ініціативу, яку започаткував Папа нещодавно щодо збору коштів для людей в Україні, зокрема в Донбасі, це не є, щоб зібрати кошти і допомогти точково.
Certamente l'aspetto dell'aiuto alla persona è un dovere evangelico che il Papa sa riconoscere.
Папа розуміє, що, базуючись на євангельській правді, цим людям слід допомогти.
Il Papa personalmente darà una grossa somma per partecipare a questa una somma molto forte.
З цього, власне, виходить його рішення, те, яке було оголошено в неділю. І папа дає зі свого боку, особисто від себе, дуже велику суму.
Ma la sua intenzione ha anche degli aspetti più ampi.
Однак його бажання, активність в цьому напрямку не обмежується тільки матеріальною допомогою.
Prima cosa, riportare la gente a parlare dell'Ucraina, perché il silenzio, come se le cose si fossero risolte.
Перший і важливий аспект – це зосередити увагу людей, щоб вони говорили про Україну.
Perché il silenzio cancella dall'attenzione internazionale l'esistenza dell'Ucraina.
Тому що зараз є тиша. Нібито вже всі проблеми вирішені. Вона фактично нівелює активність і увагу цілого світу до проблем в Україні.
E già questo intervento del Papa ha fatto immediatamente il circolo del mondo, e io ho visto quante televisioni e organi di stampa hanno ripreso questo appello del Papa e quindi sono costretti ad affrontare il tema ucraino.
І ось цей меседж, який папа послав нещодавно щодо збору коштів для України, одразу було видно, як світові медіа поширили цей меседж і фактично розповсюдили його по цілому світу.
Il secondo scopo è quello di favorire il ristabilimento della pace.
Наступний аспект дуже важливий – це принести людям мир. Це важливіше, ніж дати їм гроші. І його заклик для допомоги для України означає, щоб вся світова спільнота зосередила свою увагу на тому, щоб принести мир в Україну.
Perché non si può soltanto aiutare le vittime, bisogna aiutare a superare le condizioni di guerra. E quindi dietro c'è un appello alla comunità internazionale perché faccia tutto il possibile per finire questa condizione che crea ogni giorno sofferenza e che nella organizzazione di questa azione anche le altre espressioni religiose possono avere il loro ruolo.
Можна сказати, що ця ініціатива Папи – це такий заклик до всіх, щоб інші релігії, представники інших релігійних організацій також і церков долучалися до цієї ініціативи. Це є заклик до діалогу між церквами та релігійними організаціями, який би привів в кінцевому випадку до миру, до припинення війни.
C'è anche un valore, diciamo così, di dialogo tra le confessioni religiose che possa essere aumentato da questa iniziativa, non attraverso discussioni teoriche, ma attraverso la collaborazione concreta nell'aiuto ai poveri.
Мова не йде про дискусію, скажімо, теоретичну або обмін думками. Мова йде про реальні справи, про реальні проекти, які можна організувати в цьому місці.